Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Приділяю багато уваги вивченню неправильних дієслів. На нашому каналі є цілий курс уроків по неправильних дієсловах, тож підписуйтеся, щоб не пропускати наступні відео. Сьогодні зробимо ще одну вправу по неправильних дієсловах. Вам потрібно поставити дієслово в Past Simple, тобто використовуючи другу форму. Складіть, будь ласка, речення з цих слів і поставте дієслово leave у другу форму. Ми вийшли з дому о 7 ранку. Трошки часу подумати і перевіримо. Давайте перевіримо. We left the house at 7 a.m. We left the house at 7 a.m. І одразу повторимо всі три форми. Leave, left, left. Виходити, залишати. Leave, left, left. Наступне речення. Я забула купити молоко. Прошу вас скласти речення з цих слів. Forget, I, some milk to buy. Давайте перевіримо. I forgot to buy some milk. I forgot to buy some milk. Forget, forgot, forgotten. Забувати. Повторюйте вголос разом зі мною. Forget, forgot, forgotten. Рухаємося далі. На вечерю я обрала стейк. Choose steak for dinner I. Давайте перевіримо. I chose steak for dinner. I chose steak for dinner. Choose, chose, chosen. Обирати. Choose, chose, chosen. Я позичила йому $20. Lend $20 him I.
I lent him $20. I lent him $20. Lend, lent, lent. Позичати. Lend, lent, lent. Наступне трошки складніше. У віці 27 років вона стала лікарем. Складіть, будь ласка, речення з цих слів. Become, she, a doctor, 27, at the age of. Давайте перевіримо. At the age of 27, she became a doctor. Або ж можна і такий варіант. She became a doctor at the age of 27. Become, became, become. Ставати. Become, became, become. Вони розмовляли французькою з офіціанткою. Speak, they, French to the waitress. Давайте перевіримо. They spoke French to the waitress. They spoke French to the waitress. Speak, spoke, spoken. Розмовляти. Speak, spoke, spoken. Наступне речення. Вона принесла на вечірку вино. Bring wine she to the party. Перевіряємо. She brought wine to the party. She brought wine to the party. Bring, brought, brought. Приносити. Bring, brought, brought. Вони полетіли до Праги. Fly to Prague they.
Перевіряємо. They flew to Prague. They flew to Prague. Fly, flew, flown. Літати. Fly, flew, flown. Вона народила дитину в червні. Have in June she a baby. Прошу скласти речення. Перевіряємо. She had a baby in June. She had a baby in June. Have, had, had. Мати. Have, had, had. Вчора вони пропливли 500 метрів. Swim yesterday 500 meters they. Давайте перевіримо. They swam 500 meters yesterday. Або ж yesterday they swam 500 meters. Swim, swam, swam. Плавати. Swim, swam, swam. Трошки складніше речення. Вона сказала мені, що живе в Токіо. Tell she me that lived she in Tokyo. Давайте перевіримо. She told me that she lived in Tokyo. She told me that she lived in Tokyo. Tell, told, told. Казати. Tell, told, told. Сподіваюся, що такі вправи допомагають вам вивчати неправильні дієслова. Якщо так, прошу підтримати мене вподобайкою і написати свій відгук. У нас є дійсно багато вправ і багато уроків по неправильних дієсловах. Ось тут залишу посилання, дивіться і вивчайте дієслова ефективно. Бажаю вам успіхів в опануванні і вивченні англійських дієслів.